Ось і настала пора представити наших ранкових гостей – письменник Сергій Пантюк і гурт «Уперше чую». Доброго ранку, шановне панство.
Доброго ранку.
Сергій Пантюк і гурт «Уперше чую». Я думаю, що у вас гарний настрій. Ну що ж, почнемо з
А який може бути настрій в понеділок зранку?
Обов'язково співочий. Як то кажуть, такий тематично співочий. Запитали мене в ЧК.
Что ты знаешь про Ченчика?
А? А що малечі і старикам треба знати про Ченчика? Ченчик, ченчик, невеличкий у ченчика, ченчика, черевички, шапочка, клітчаточка, дратуйте, дівчаточка, ченчик, ченчик, невеличкий, ченчик, ченчик, черевички, шапочка, клітчаточка, дратуйте, дівчаточка. Ченчик, ченчик, не лови раз, ченчик, ченчик, ось тобі раз, ченчик, ченчик, ось тобі два, ченчик, ченчик, це голова, ченчик, ченчик, швидко кажи, ченчик, ченчик, розмір ваги. А.
У.
Ченчика, ченчика, невеличкий, ченчика, ченчика, черевички, шапочка, клітчаточка, дратуйте, дівчаточка, ченчик, ченчик, невеличкий, ченчик, ченчик, черевички, шапочка, клітчаточка, дратуйте, дівчаточка. І залишиться навікам все, що ми знаєм про Ченчика.
Все.
Хуй fucking Ченчик! Ченчик, ченчик, невеличкий, ченчик, ченчик, черевички, шапочка, клітчаточка, дратуйте, дівчаточка, ченчик, ченчик, невеличкий, ченчик, ченчик, черевички, шапочка, клітчаточка, дратуйте, дівчаточка.
Браво!
Да, дратуйте.
<laughs> Така чудова енергійна ранкова композиція. Пане Сергію, скажіть, що вас пов'язує з цими хлопцями?
Ну, напевне, те, що я їх люблю і підозрюю, що це любов взаємна. А просто вона реально, ну, оскільки я не тільки письменник, а й людина пов'язана десь з музичним життям українським, тому коли з'являється формація такої сили, такої потужності, такої енергетики, ну просто хочеться якби стати безкоштовним продюсером, що я стараюся робити. От вони це ще колись оцінять і поставлять мені пляшку
І почнуть платити.
Я думаю, що вже
коньяку. Да?
А другі роялті
оцінили.
Да, поставлять мені пляшку коньяку за це, тому що, ну, дійсно, вперше чую це, я вважаю, що сьогодні це явище, якби на українському небозводі музичному, І вони відрізняються від тим, що вони щирі в подачі своєї музики, це раз.
за минулі.
А по-друге, вони пишуть самі тексти, тобто, по суті, це авторська пісня, яка оформлена, по суті, вони в акустиці ж виступають, тобто це така, да, такі якісь...
Технофолк або котік рок.
Це вже вони там вигадують, от, а я це сприймаю як дуже класна авторська пісня. Авторська пісня, вона завжди дуже тісно пов'язана з поезією, з літературою, тому, власне, ми стараємося робити якісь спільні проекти, ну, якби, де ми один одному пасуємо. І от, що стосується саме Медвіна книжкового світу, там у нас велика програма, от, і в цій програмі гурт «Вперше чую», і ми разом якби будемо презентувати цю книжку.
Угу. Ви організатор книжкового світу цієї виставки.
Ну, я співорганізатор, головні там брати Капранови, я такий громадський співорганізатор, тому що, ну, якби, взагалі, коли щось цікаве, то, ну, якби, я люблю до того долучитися, і це нормально. От, і тому там, от, якби, тема оця, ми жартуємо, тому що це моя книжка, це моя 10-та книжка «Як зав'язати з бухлом і курінням», ну, це, зрозуміло, що це назва, але в цьому щось є. Від цього народився круглий стіл «Алкоголь, секс і наркотики, стимулятори творчості», от український досвід, де ми будемо говорити, от, добре це чи погано, <laughs> значить, будемо говорити, і хлопці, і після того, якби буде концерт, там буде «Вперше чую» хедлайнером, як зараз модно казати, там буде «Пропала грамота», там буде гурт Телері, там будуть інші, от. І, звичайно, безліч, безліч, безліч різних презентацій, і, по суті, оця презентація, у них гурт, в них альбом вийшов «Сказка», він вже ніби і розкручений, але його весь час, кожна наступна презентація цього альбому тільки додає, я вважаю.
Угу.
Тому це ж багато не говоріть.
Звичайно. Хлопці, а яка саме програма ближче до вас?
О.
Що вам ближче?
Там
Дитяча література або да,
Мабуть,
є книжка і наркотики, здається.
<laughs> література музика?
Книжка і горілка, книжка і книжка і куріння. Оце
Ви з цим боретесь, я так розумію,
книжка
ми
активно
і сімейна
допомагаємо
<laughs>
зрада.
про цю тему говорити.
намагаєтесь.
Да.
Ні, насправді, ну, гурт «Вперше чую» взагалі це, ну, у нас позиція така, що кожен раз навіть людина, якщо, ну, у нас кожного гурту навіть мало розкрученого є своє ядро шанувальників, ну, багато розкрученого. Навіть, я думаю, що на Україну, в принципі, можна знайти навіть одну чи дві людини, які навіть ніколи Океан Ельзи не чули.
І з кожним концертом поширюється ця аудиторія, так?
Це така штука, хтось слухає іншу музику.
Ну, звичайно, звичайно. Угу.
От. Але «Вперше чую» кожного разу ви чуєте ніби вперше. Ми намагаємось це <laughs> кожного разу доводити.
Подати буквально якимось іншим речам.
От. І в принципі це можна, ну, послухавши наш альбом, ми в принципі його от цього разу, не цього разу, а виклали безкоштовно для скачування в інтернеті. Бо, в принципі, на альбомах то сильно не заробиш грошей. Хай краще ця музика, яка радує нас, радує ще всіх безкоштовно.
Але все-таки V4 заходьте, дивіться, скачуйте безкоштовно.
V4 Київ UA.
Три вечора водить тусовки.
Мені дуже було приємно з вами спілкуватися, і наостанок, я думаю, що нам хлопці ще заграють, але коротесенько. Дякую.
Коротесенько, ми б хотіли б зробити такий літературний переклад російської народної пісні «Дєвушка Прасков'я» в українському варіанті.
Будь ласка.
Ту-ду-ту-ду-ту-ту. Хоп!
Так, давно призначене на місце і на час.
На час.
Твоє побачення зірвалося Тебе прокинув твій коханий Микита.
Не фарт.
І знову ти зібралась пасть йому порвать. І знову ти зібралась пасть йому, дівчина Натаха з міста Глеваха, охає і аха, кохання сон. Дівчина Натаха з міста Глеваха витирає сльози, слухає шансон. На-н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 а. На-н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 а. Оп. На-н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 а. На-на-на-на.
Оба.
Дякую, дуже приємно такий заряд бадьорості зранку. Дякую, успіхів вам. І нашим глядачам я поспішаю нагадати, що сьогодні ми прощаємось з осінню, бо вже завтра зустрічаємо зиму.
Дякуємо вам.
До нового року у нас лишається 31 день. Іменинники сьогодні Григорій та Лазар. Вдалого вам дня та приємного вечора. Це програма "Ранок" з любов'ю для всіх та кожного. Хай щастить у житті та коханні.